Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні на нас чекає рубрика «Хто кого?». І сьогодні в нас буде дуже-дуже потужний суперник. Зустрічаємо Кроха. Просто подивіться на цей захист. Ну, що я можу сказати? Буде дуже-дуже важко. Ну, як завжди, перед тим, як ми будемо робити п'ять ударів, давайте ознайомимось з захистом і подивимось на героїв, які на нас чекають. Які буде дуже-дуже важко пробивати. Відразу скажу, захист топовий, просто подивіться. двадцять дев'яті загони. Добре, що це не магія. Коли будуть прокачані магії, я навіть не знаю, що це буде таке. Отже, тут досить багато тих героїв, яких ви вже раніше зустрічали і знаєте, що вони приносять дуже-дуже багато шкоди. І доволі в деяких випадках дуже важко пробивати, е, дані захисти. Поїхали. По центру нас чекає Альфа Людвіг. До речі, тут майже всі на альфа-зламі, єдине недокачаний Джелах, але я думаю, що це діло часу, як кажуть. Центр. Людвіг, топовий таунт, так, повільний герой, але якщо він заряджається, по-перше, ставить на себе насмішку і не можна буде ультувати в інших героїв, а по-інше починає розганяти плечі з дуже шаленою швидкістю, і якщо не зняти цей розгін, то герої суперника будуть ультувати, ну, майже через хід, і це буде дуже-дуже болісно. На плечі на нас чекає Гатор, топовий хілер, який буде ставити стяги, з якими, поки вони будуть висіти, ну, неможливо нічого зробити. Тому без діспелера сюди йти, ну, теж не переливки. Плюс до всього все це хілиться в овер ХП, і якщо вона получить баф від Людвіга на розгін мани, ну це буде просто якийсь кошмар. Герої постійно будуть виходити в овер ХП, будуть захисні стяги, і як з ними боротися, я навіть не знаю. На другому плечі на нас чекає Кулерво в костюмі, ну звісно ж у костюмі, який би він ще міг бути. З класом боєць, який може воскреснути, не дай Боже, звісно, але таке частенько буває, і ви знаєте, що після цього стається. Герої починають ультувати, і ви починаєте програвати. Ставить безумну атаку, б'є боляче, блокує відразу двох героїв, ну, коротше, теж не дуже приємний хлопчик. Ну і, і залишились у нас коти, що можу сказати. Джелах, коли докачається, це просто буде щось нереальне, просто подивіться на його урон. Повноцінний триплшотер, який наносить триста вісімдесят п'ять відсотків шкоди трьом цілям. Плюс за всього ставить паразит, та від якого, щоб збавитись, ну треба похилитись на сорок п'ять відсотків. Наскільки я пам'ятаю, так, сорок п'ять. Ну і, звісно, краде регенерацію мани. Що ще потрібно? Пасивки це таке, я про них навіть не хочу говорити, тому що зараз в грі стільки героїв, стільки пасивок, що поки про всіх все прочитаєш, то вже й не згадаєш, що й до чого, як кажуть. Ну і останній герой, який нас тут чекає, топовий зелений шотер. Так, середній набір мани, але ж він б'є шістсот десять відсотків шкоди. Плюс до всього ставить ухиляння на всю команду.
Ну таке. Ну і звісно, відхил, відхил команди захисту. І того ми тут бачимо повноцінного хіла у вигляді Гатор і допоміжного у вигляді Ша Вудзина. Якось так. Ну мені важко читати такі ось нікнейми героїв. Ок, ну що, п'ять команд у нас готово і починаємо з першого бою. Поїхали. Так, почнемо ми, звісно, з першої команди і будемо йти далі, далі, далі і так далі. Коротше, в чому план? Беремо жовтих героїв, які мають по теорії законтрити фіол, тому що жовта стихія вона сильніша проти темряви, і навпаки. Тобто як антистихія використовується. Взяв топового Водлза, качур має затащити, будемо мати надію. Байонга використаємо на рахунок оцих ось героїв, які можуть просто шотати, і Байонг дає ну, досить непогані промахи. Сліпоту сімдесят п'ять відсотків, ну це досить немало. Але ж хотілося б, щоб воно працювало трошки краще, ніж воно працює, тому що деколи воно дуже виручає, а деколи ну зовсім ніхто не промахується, не знаю, як це працює. Вольфганга взяв, не знаю, на що я беру, але ж треба його кудись пристроїти. Ну і звісно, в двійку я вирішив взяти Кирюху, який за рахунок класа маг може знімати е, захисні стяги, цей плюс може знімати таунс Людвіга і так далі. Ну і звісно, звісно, лорда Локі беремо, який, якщо зарядиться раніше, може скопіювати ульту абсолютно любого героя. Копіювати тут є кого, я вам так скажу. Це буде або Людвіг, або, мабуть, Кулерво, ну або, мабуть, ось цей зелений. Побачимо, як піде перший бій, не будемо зарікатися, тому що ну, виграти в цього захисту буде щось нереальне. Ну і поїхали. Перший бій. Так, ну тут відразу скажу, що мені дуже-дуже щастить, тому що відразу просто подивіться на цю кількість жовтого камінчика. Відразу, звісно, будемо заряджати потрібним нам героїв. Єдине, що погано, це те, що я не можу поки що зняти таунт ніяк. Але ж бачу, що є синє каміння, яке дуже-дуже мені тут на допомогу зараз прийде. І будемо зараз проносити суперника. Так, кого будемо копіювати? В будь-якому випадку вважаю, що треба скопіювати саме Людвіга. Саме Людвіга. Хоча, хоча можна скопіювати Кулерво і мати надію, мати надію, що зараз когось заблокуємо. Давайте, мабуть, скопіюємо Кулерво, а потім будемо вирішувати, що робити далі. Так, поїхали. Супер. Центр у нас заблокований, плече теж одне. І тут треба, ну, в будь-якому випадку робити щось з гаторкою. Тому що якщо вона відхилить, ну, мені буде не переливки, буде набагато важче, а я цього не хочу. Тому треба її відразу вбивати. Тепер питання постаїть в тому, чи зможу я її пробити з трьох жовтеньких камінчиків, чи вона відхилить, чи ні. Звісно, можна зараз запустити Водлза, і це буде сто відсотків.
Але я не знаю, буде це помилкою чи ні. Так, давайте подивимось. триста вісім, та ні. Мабуть, має вистачити трьох жовтих камінчиків для того, щоб Гатор пробити. Так, є пробиття. Ну і що? Звісно, заряджаємо Джалаха, хай перекидує ману. Оу, супер, супер, супер. Так, трошки отримали від його пасивки. Ви бачили, як це працює? Це просто щось шалене. Просто взяв, наніс урон та і все. Ядром своїм. Ох і молодець. Оці всякі сім'ї, пасивки і так далі мене просто... Ну, це якесь знущання. Так, ок, що можемо вигадати? В будь-якому випадку, е, так, можна ще четвірку синіх скласти, але я не впевнений, що мені зараз потрібно, тому я зараз, мабуть, підірву фіолетовий кріс і зараз зробимо все по максимуму, щоб було скидання мани. Так, ок. Давайте відразу ось, в кулерво дозарядимо. Так, супер, супер, супер. Є пробиття центра, кулерво зарядили. Так, а ну давайте подивимось, кого ж він вдарить. Так, добре, мінус байонг. Як добре, це, звісно, погано, але могло бути набагато гірше. Так, лікуватися поки що не будемо. Мабуть, давайте зараз нейтральний хід зробимо. Мені потрібно якось з них там зняти оці ухиляння кляті. Не знаю, як це буду робити. Можна зробити ось такий хід. Надію, що ми його не дозарядимо. Але з камінчика не знялося, розумієте? В чому проблема? З камінчика не знялося. З камінчика не знялося. Так, скільки це буде ще висіти? Два ходи буде висіти. Два ходи будуть висіти ухиляння. О, ну таке, біда, біда. Джелаху потрібен ще один хід, щоб зарядитися. І вдарить він дуже смачно по трьом героям, тому зараз, мабуть, будемо, спробуємо кулерво скопіювати. Кулерво скопіювати в будь-якому випадку. Ну, у мене варіантів небагато, тому давайте спробуємо. І, звісно ж, є ухиляння. Ну, як же без цього? Так, ну, є ще один варіант. Дивіться, робимо ось так. У мене жовтенькі дозаряджаються, так. Можемо зараз ризикнути і Джелаха все-таки е, заблокувати. Можливо, пощастить, а можливо ні. Зараз узнаємо. Так, супер, є пробиття, і це шанс на нашу перемогу. Тепер головне дозарядити потрібних нам героїв. Так, трієчку синіх мені не вистачить дозарядити, так. Хм, і мана нічого не може зараз зробити. Розумієте, да? Патова ситуація. А оцей ось хлопчина по двох вдарить. По двох. А потім і цей зарядиться. Ну, все як завжди. Ви знаєте, як це працює. Так. Але ж в мене є ще один хід. Головне зараз, щоб комбо не полетіло кляте і ніяким камінчиком колерво не заділи. Так, супер. Супер. Ну і звісно, так, ну давайте цього скопіюємо, чому б ні. В мене є водол заряджений, який в будь-якому випадку заблокує кулерво. Так, цього майже добили. Добиваємо за рахунок Вольфганга. Так, є і триста п'ять, ну тут якби перший бій, наша перемога. Ну, як ви бачили, це було дуже-дуже важко. Ну, я б не сказав би, що було легко. Кожен герой е, в захисті може просто вас покарати у будь-який час. Так. О, про що я казав? Возьме воскресне. Добре, що на ньому є скитмани.
Та ну скільки можна? Подивіться, замітьте, це вже другий раз за бій. І що можна сказати, це не регулярка, там де клас прокає постійно. Це звичайний герой, скалевали так в костюмі, але ж ну прокає оце воскресіння дуже-дуже постійно. І перший бій — це наша перемога. Тут, тут пощастило початковим полем, тому ми переходимо до бою номер два. Так, ось таку команду вирішую використати. Так, вона трошки слабіша, на мою думку, ніж перша, тому що в першій, ну, тут були просто варіанти, як варі-, ну, як вигравати і так далі. Тут були жовті, як антистихія центру, контроль був, також красти ульту могли абсолютно любого героя, і я використовував саме Кулерво. Тому ця команда була набагато краще, ніж ось ця. Тут план який? Є зелень, яка, в принципі, якщо зарядиться, має пробити фланг. Але б вона пробила, якщо б тут не були герої на альфа-зламі, а так як в мене, ну, проблеми проти таких захистів, то я навіть не знаю, як будемо виігрувати. Будемо молитися, звісно, на камінчик, що він буде на якомусь флангі, що зарядиться мої герої, і за рахунок камінчика і героїв я зможу пробити якихось героїв. Далі є Сабіна, яка має зняти, якщо що, або не дати поставити таунт. Є проте, який може блокувати якихось трьох героїв, щоб вони не набирали ману і не змогли ультанути. Ну, якось так. Давайте спробуємо з такою командою вигуляти. Ну, я впевнений, що це буде поразка. Ну, подивимось. Вперед, другий бій. Так, ну тут я теж можу сказати, що однозначно мені пощастило з камінчиком. Єдине, єдине, я, мабуть, зроблю ось такий перший хід. Подивлюся, що тут буде приїжджати, можливо, десь комбо якесь допоможе мені. Ні, на жаль, воно роз'їхалось. І те, що мені потрібно було, не приїхало. Тепер, е, тепер у нас проблема. Тепер у нас проблема. Мені не вистачає буквально одного там камінчика, щоб дозарядити свою зелень. І я навіть не знаю, як ми будемо зараз боротися проти ось цього ось захиста. Не знаю, що вигадувати. Є, звісно, велика вірогідність, що тут десь зелений камінчик під'їде. Ну, давайте глянемо. Так, фіол. Фіол це, звісно, добре, але... Пф. Добре, давайте ось так зроблю. Так, є в нас зарядка одного героя, правда. Але ж є шанси того, що ми зможемо зараз зеленю пробити Кулерва. Хоча я не впевнений в цьому зовсім. Але ж які в мене є варіанти? Можна, дивіться, через комбо тут і синіх багато летить, і зелень. Або ж четвірочку в нього. Я просто не знаю, чи вистачить нам, чи не вистачить. Ось що ми питання. Таунт він не зможе повісити, тому що я це заблокував діло. Ні, просто подивіться на цих монстрів. Просто я беру сильні стихії, там де ми три героя, б'ю в жовтий і зовсім нічого не можу зробити. Зараз, звісно ж, ще скинеться мана, супер, так. Ну що тут? Тут тільки ось так робити.
Гаторка має розгін по мані, що дуже зараз не переливки буде. І я не впевнений, що ми тут зовсім когось проб'ємо. Просто подивіться, просто каміння летить в нього, а йому по, по цим балам, по одному місці. І що можу сказати, зараз Гаторка повісить стяги, відхилить це все діло, ну і я знав, що ми програємо. Знову йде блокування двох героїв. Так. О, тут і хиляння, звісно, спрацювали від Ваньки, але ж пф, як це перемагати? Розумієте? Я не знаю просто, як це перемагати. І тепер знову висить таунт. У мене герої всі підбиті. І шансів на перемогу ну майже немає. Все, Гаторка тепер по кулдауну буде заряджатися, вішати захисні стяги, хілити. Ну і все. Ну, я, в принципі, знав, що якщо тут щось не так, тут я навіть не знаю, як, щоб у цієї команди виграти у цього захисту, що потрібно, щоб було. Мабуть, відразу зелений кріс, щоб я відразу зарядився, проніс центр, щоб Людвіг не ультанув, не поставив свій баф. Або ж, або ж дуже багатенно фіолетового камінчика, щоб я просто міг би заблокувати певних героїв, і вони нічого не змогли зробити. Ну і тепер все. Все. Зараз будемо курити бамбук. Це так називаємо. Просто подивіться, все. Ну, постійно все. Воно тепер буде заряджатися постійно і постійно лікувати, і все. Все ось так. Ось в чому план, який працює. Я ж казав, що буде дуже-дуже важко проти такого захисту. Окей, переходимо до бою номер три. Цю команду вже втратили, тепер підемо ось такою. Тут, ви знаєте, в мене тут все стандартно по атакі. Є Машка, є Загрок, який має все це обходити, там таунти йому по барабану ці таунти, і вони з Машкою досить непогано співпрацюють, тому що б'ють по трьох обидва. Під зрізаним, е, під зрізаний стихійною броньою Загрок буде наносити досить велику шкоду. Звісно, Джуноїд, як герой напівпідтримки, напіватаки, ну тобто має дуже шалений удар, як на мене, як на четвірку, просто подивіться на його стати. Можливо, хтось там гадає, на що цей герой потрібен. Атака тисяча п'ятдесят чотири, чотириста відсотків цілі, швидкий набір мани і плюс нормальне лікування. Також має пасивку, сім'ю і так далі. Ок, ну і два жовтих героя. Вівіка ви вже всі знаєте, тому що це стандартний герой. Тут я беру тільки для того, щоб полікуватися. Більше не знаю, на що я сюди беру. Ну і, звісно, Лісю, костюмчик, на яку я зловив і дуже-дуже вдало зловив. Зараз качаю другу версію вже героя. Ну і ще одного, тому що я вважаю, що такий герой, як Лісю, повинна бути дві або три екземпляра. Два або три екземпляра. Ну, план зрозумілий. Давайте спробуємо реалізувати. Вперед.
Так, ну що можу сказати? Тут, звісно, все. Поле закінчилось, тому халяви не буде. Це однозначно. Єдине, єдине, що можна тут іще вигадати, ну давайте перший хід зробимо, тому що мені потрібно. Без червоного каміння я це не переможу, це я вам однозначно кажу. Тут давайте через комбо зайдемо, тому що жовтеньких хоча б зберемо. Можливо, за рахунок них щось виїдемо. Так, тут я розумію, що буде летіти саме так, варіантів немає. Червоне каміння приходить, поле роз'їхалось, дуже-дуже погано. Так, ну ще не програли, ще один хід ми зможемо зробити. А от далі буде невесело. Лісю в нас недозаряджена, що є дуже-дуже погано. Гаторка на поготові. Потім оцей ось хлопчина теж на поготові. Ну, давайте зробимо тоді ось таким чином наступним. Є. Розгін мани ми їм зрізали. Це є просто чудово. Ну і тепер питання постає в тому, чи зможу я пробити з трьох камінчиків червоних. Ну, звісно, ні, цього не вистачить. Але ж подивимось, кого Колерво заблокує. І якщо він заблокує не тих героїв, яких мені потрібно, то можна буде щось іще й вигадати. Все, мінус Джудаїд. До побачення. Так, ок. Та що ок? Все, проблеми, проблеми починаються. Дуже великі проблеми. Звісно, спробуємо гаторку якось пробити, але ж ну, це буде дуже-дуже важко. І варіантів небагацько. Все, розумієте, ось, залишається трошки, трошки зовсім здоров'я. Тут халяви не буде. Халяви не буде, план працює і все. Вся проблема в тому, що були заблоковані ті герої, які мені потрібні були. От Лісю, якщо б... Хоча вона і мене не, не дозарядила, тому що тут нити? Просто подивіться, просто зносять, просто зносять. Бій, як кажуть, в одну калітку. Все, без варіантів. Навіть якщо я тут полікуюся, вже виграти цей бій буде нереально. Ну і стартове поле мені, звісно, не дуже сподобалось, але ну, дуже важко. Просто. Просто нереально. Тут проти таких ось захистів потрібно, щоб все в таймінг заряджалося, і чим швидше, тим краще. Тому на вищих рівнях і грають, ну, більш крутішими героями. Плюс використовують постійно таунти в командах атаки. Ну, на жаль, в мене такого немає. Тому ми, як завжди, граємо тим, що маємо. Ну, тут і все, тут уже шансів немає, тут уже програш, і догравати цього, цей бій немає сенсу, хоча давайте зробимо, чому б ні. Без варіантів. Просто. Якщо Людвіг заряджається, не співаєте його пробивати, дає баф і далі починається пекло. Навіть я його зняв, але я тут уже нічого не можу зробити абсолютно. Ось так, ось так працює ця комбінація героїв між собою. Дуже-дуже болісно. А що буде, якщо б вони були на магах і ще б швидше заряджались, було б іще все складніше. Так, отже, один два. Поки що програємо. Ну, ви розумієте, проти такого захисту грати моїми героями, ну, теж дуже нелегко. Переходимо до третьої команди.
Теж доволі топова моя команда. Ну, як топова команда? Топова ця команда проти не таких захистів, а більш слабших. Так, є в нас тут Мелендор. Діспел за рахунок каміння і ульти. Взяв Гензеля, який може заблокувати лише одного героя, а зараз потрібні такі герої, ну, щоб блокували мінімум двох, а краще трьох. Машка, звісно, топова, без неї нікуди не ходжу, ну, тому що це одні з найкращих моїх героїв. Ругіан, яка зайняла перше місце в рейтингі героїв місяця дві тисячі двадцять третього року. Хто не бачив відосик, раджу подивитися, посилання буде в описі. Ну і, звісно, Джунаїд, на якого ми подивилися, який нічого в минулому бою не зміг зробити. Поїхали! Бій номер чотири. Суперполе без червоного камінчика. Все, як я полюбляю на війні, все коїться так само. Так, ну відразу, добре, давайте. Що ж тут робити? Тут відразу тільки ось так і грати. До речі, моя тактика ось так відразу рубати. Деколи допомагає, зараз передив, подивимося, чи допоможе вона цього разу. Так, поїхали. Зараз. Зараз ми приїдемо нормально. Так, окей. Є. Відразу знімаємо це все діло. Задіспелили. Тепер питання, що робити далі. Що робити далі? Кулерву обов'язково треба буде блокувати, тому що, ну, самий небезпечний тут герой. Ну, в даному випадку, який просто мені зараз возьме знову всі плани мої. Накрутить мені і все, і без шансів. Ну і зараз Гаторка, дивіться, що зараз робить. Просто подивіться на оцього героя. Все. Добрий день. І що? І що? І що? І що я можу зробити? Зараз сейв жарить, поставить ухиляння. Гаторка зараз теж через хід знову зарядиться і знову буде смолити. Ну, просто капець. Просто буде хілити і просто якийсь жах. Просто якийсь жах. Навіть не знаю, навіть не знаю, що тут вигадати. Атаки на війні, звісно, завжди так на війні. Навіть не знаю, можливо, монокольором потрібно грати, але я не прихильник монокольору вже дуже-дуже давно, вже як два роки, а то й більше не граю. Більше не граю. Так, ок. Де взяти один камінчик? Питання в цьому. Де взяти один червоний камінчик? Як його скласти? Четвірочку ніяку не бачу, як скласти. Нічого не бачу. Коротше, ризикую, як завжди. Все, не пощастило. Так, Ругіан. Ругіан на поготові, але ж сенсу від цей Ругіан, коли вони всі під ухилянням. Я навіть не знаю. Так, ок, супер. Ну, звісно, зараз, дивіться, будуть захисні стяги, буде таунт, буде розгін по мані, і буде ультувати хто? Кулерво.
Все. Це я називаю без шансів. Це нічого не може зробити. Просто нічого не може зробити. Я не знаю, яких треба мати героїв, щоб битися проти таких захистів. Ну, мабуть, таких самих, як тут стоять. Коротше, дуже-дуже небезпечний захист, дуже важкий. Ну і виграти, як ви бачите, у мене шансів просто немає. Перший бій, я кажу, це було просто пощастило, тому як пробивати це діло, ну, майже нереально. Все. Тут або потрібно мати дуже швидких якихось там героїв імбових, або грати все це через таунти і так далі. Ну, немає в мене такого, тому я граю саме ось такими героями проти таких ось захистів. І результат, як ви бачите, як завжди, не дуже. Не знаю, до чого йде ця гра, плюс додали дуже багато нових героїв, сови, просто щось імбове подобавляли, які будуть наносити чистий урон, і неважливо буде, ну, будуть просто ігнорувати захист. Просто ігнорувати захист, ну, я не знаю, як з цим боротися. І, звісно, вони, ці герої будуть з'являтися у захистах, і як з ними боротися, я не знаю. Ну, тобто гра катиться до того, що треба постійно донатити. А якщо, ну, якщо ти хочеш грати проти таких захистів, проти більш крутіших захистів, і щоб якось конкурувати, і якось це все пробувати, то треба мати нових героїв. А нові герої, вони виходять зі швидкістю світла. Тому, друзі, тут кожен вирішує собі. Хочете грати на середньому рівні, не донатьте, але ж ніяких там висот, нічого цього не добитися. Ок, програли, програли три бої поспіль, ну і переходимо до останнього бою. Ось таку команду використовую, теж нічого такого. Тут розрахунок тільки на то, на те, що якщо зарядяться мої герої стихії льоду, можливо, когось і проб'ємо, а можливо ні. Ну і два зелених беремо героїв, тому що вже більш немає кого використовувати. І поїхали. Останній бій. І буде теж не дуже легко. Так. Ну де це червоне каміння було в минулому бої? Просто де воно було, я не знаю. Ох, просто біда. Ну, гра карає. Гра карає, і на війні вона постійно так карає. Так, що ж тут робити? Ну, тут я відразу теж скажу, що буде просто габела. Якщо я не зберу потрібного камінчика, а я його вже не бачу, як я буду збирати, зелені майже немає. Синє каміння стоїть не по... там, де мені не потрібно, і його настільки мало, що виграти це буде ну просто нереально. Зараз подивіться, зараз Людвіг у нас зарядиться і почнеться, почнеться. Почнуться танці. Так, поїхали. Людвіг. Вперед. Поїхав розгін. Супер. Просто бомба. Все, каміння немає, діспелити немає. Чим вже зараз можна робити абсолютно любі ходи, вже зараз мені, ну, виграти тут не вдасться ні при якому розкладі. Просто, скільки б каміння зараз не приїхало, вже нічого не можу зробити. Просто подивіться. Так, звісно, ну кого ж заблокувати два зелененьких героя, а чому б ні? Все.
Зараз швидесенько дограємо цей бій і буду займатися новим відео, яким ще не знаю, тому що деколи пропадає бажання, немає часу, і просто ну, з цими новими героями, виходами і так далі, ну, таке собі. Треба трошки перепочивати, перепочити від цієї гри, тому що, ну, реально починаю підгорати. Ну все, просто подивіться. Без, без шансів, все. Ультанув один, другий, третій, все. Всіх поховали. Ось так. Ось так, якимось е, дивом ми виграли хоч один бій. Так, були шанси і в інших боях, але, ну, таке собі. Якщо немає потрібного каміння відразу, все, починаються проблеми. Але ж з цим захистом можна боротися. Я вже сказав, що для цього потрібно. Потрібно нормальні герої, які зможуть пробивати ці захисти. Потрібні таунти мати в атакі і в кожному ударному тапці. Тому що без цього битися проти такого суперника дуже-дуже важко. Тобто треба використовувати крампусів, форцесів різних, ну і так далі. Коротше, дуже багато таунтів є, але ж в мене там тільки ведмедиці, а повільні герої, ну, проти таких захистів рулити не будуть. Також швидкі герої бажано використовувати, потрібно кучу диспелерів, тому що треба таун знімати, потрібно знімати бафи оці ось на розгон, мати, можливо, навіть якісь захисні стяги теж в команді атаки, тому що треба якось битися проти того самого Кулерво. Ну, ось так. Ось таке відео у нас вийшло. Пишіть, звісно, своє враження у коментах. Ну і всім гарного вечора. Всім пока. Побачимось.